Я вам скажу так. Ми прийшли сюди сотнею, ми ні в якій організації. Ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми ні зі секторів, не самооборон, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Перша вимога! Перша вимога! Мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивці руки. Ганьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть.
Зека геть!
Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують 2,5 місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.